Моє перше враження було, коли взагалі я отримала від вас цю пропозицію, тому що для мене бути в журі, ну, це, це по-своєму теж якийсь новий досвід, тому що загалом, мені здається, до цього я була саме як учасниця, і я розумію, які відчуття може, ну, можуть бути у людини, яка, яка записує, старається щось робити, а потім виграти чи не виграти. Я ніколи не вигравала. <laughs> Мені сподобалось, що дуже багато було юніорів. Дуже багато було заявок і, чесно кажучи, деякі роботи я передивлялася по декілька разів, тому що мені було складно обрати. Мені дуже сподобалось те, що вони готувалися, вони креативили по-різному. У когось це виходило, у когось це було доречно, у когось це для мене було якби недоречно, але я можу похвалити, тому що люди старались, і видно, що для них це було важливо, це класно. Одна перевага – це справжність, відчуття матеріалу. Ті люди, які там, ну, для мене були краще, ну, вони просто от все склалося. Склалося їхнє відчуття цього матеріалу, їхнє відношення до цього матеріалу і їхнє розуміння цього матеріалу. І, і вони були без музики. Тому що, ні, це цікаво по-своєму, коли ми можемо використовувати щось там для того, щоб цей матеріал краще спрацював. Але для мене читання віршів взагалі більше відчувається як для глядача, коли є просто людина, є текст написаний геніально, тому що матеріал був, в принципі, у більшості людей цікавий. Мені не вистачало простоти. Мені не вистачало просто людини і тексту, тому що більшість учасників використовували музику, використовували якесь рішення, записували відео, там, придумували якісь певні етюди. І мені здається, що вони настільки на цьому зосередились, що вони забули про найголовніше, про слово. І що мені би хотілося, щоб наступного року ті люди, які будуть обирати матеріал, все-таки обирали те, що їм підходить по відчуттю часу, по відчуттю себе і м, віку свого. Тому що от були там певні приклади, коли молоді люди брали матеріал, там, який треба читати, мені здається, там в років п'ятдесят. Ну, тобто, і от, і вони намагались грати цього персонажа. Як для мене, мені здається, не треба йти таким шляхом. Будьте просто ви, такі, які ви є, справжні, читайте те, що вам хочеться. І от мені здається, найкраще читання, от як ти обираєш, от, от ти відчуваєш ось це, ти би сказав це простими словами, але е, у тебе є вірш, і ти просто все, що ти відчуваєш, все, що ти думаєш зараз про себе, про життя, е, про свою країну, е, про свою, я не знаю, половину, ти просто це е, можеш сказати поетично, але ти міг би це сказати побутово. Якщо ти можеш сказати це побутово, якщо воно то тебе от тут от всередині щось відбувається, то значить це твій матеріал. Якщо це про когось, колись, мені здається, шукай далі і все. От. Посилання з професіоналами, я, чесно кажучи, дуже здивувалася, тому що там були такі актори, яких я дуже добре знаю, і, і вони знімаються, вони грають там багато в театрі. В принципі, вони би могли і не брати участь, тому що мало хто от прямо з професійних акторів, які працюють в театрі чи в кіно, просто хочуть там брати участь у конкурсі і, і, і щось читати, приділяти цьому час, тому що загалом у нас його просто немає або немає бажання. І коли я навіть побачила їх, мені так стало, а чого ж я тільки от зараз, ну, я не я знала про конкурс взагалі, звичайно, але просто я ніколи не думала про те, що брати там участь. Це все здається, що це, ну, вже все минуло, це колись я там була б студенткою, зараз вже ж я е, там працюю в театрі, мені здається, хай хтось інший там <laughs> бере участь. Але я так здивувалася, це було так приємно, що е, я кажу там про Максима Самчика, про е, Марію Стопник, е, ну, е, ці люди досить вже такі медійні, відомі, і вони так зробили це, вони зробили це професійно, їх було чутно, вони розуміли, що вони хочуть, і вони, вони говорили серцем. От. Тому, і, і, тому я би, звичайно, хотіла, щоб наступного року більше людей саме щодо, щодо нашої професійної еліти, не знаю, звернули на це увагу і, напевно, можливо, наступного року, можливо, і, і я би взяла участь в цьому конкурсі. Хочеться, щоб більше було заявок, бо їх було насправді мало.
Е, дуже мало було заявок саме, ну, саме з професійної точки зору, тому я би на це звернула увагу і е, надавала б цьому е, ще більшого розголосу. От, і, здається, це все залежить і від тих людей, які мають вже якусь аудиторію в інтернеті, теж до них звертаюся, треба звернути на це увагу і присвятити цьому час, і зробити все для того, щоб більше людей і, по-перше, знали про цей конкурс, а по-друге, брали участь вже на якомусь іншому рівні. А ми це можемо. Це треба, це, це дійсно треба. От. В журі я вже не хочу бути. <laughs> Це, це складно обирати, це дійсно складно обирати. От. Тому я хочу подякувати всім, хто в такі складні для нас всіх часи знайшов час, знайшов бажання десь всередині там в себе, не дивлячись на те, що ми не спимо майже, прокидаємося там о третій ночі і не спимо, потім йдемо на роботу, до театру або ще кудись. Ви все одно знайшли час, ви це зробили, ви креативили, ви думали про це і по деяким роботам, та по більшості роботам видно, що ви думали про це і що для вас це було важливо взяти участь. Тому за це вам велика подяка, не, не здавайтеся, е, не знаю, читайте більше цей рік для того, щоб наступного року зробити ще щось краще. Ні, по-іншому, від себе. От від таких, які ви є вже через рік. І вірю, що вже ми будемо з перемогою. Все, все.